На передовій, де ризик смерті є постійним супутником, кожне врятоване життя – це перемога.
Саме тому українські та французькі волонтери об'єдналися і створили неймовірний проект для порятунку життів на лінії бойового зіткнення. І днями презентували удосконалені стабілізаційні пункти, які фактично є справжніми реанімаціями на колесах.
Медичні капсули «Stabnet» уже ефективно показують себе в роботі. Зокрема, зафіксовані випадки, коли один такий мобільний контейнер дозволив врятувати до 13 поранених захисників за одну ніч.
Оновлену версію стабів уже бачили і наші колеги.
Врятувати життя поранених українських захисників на фронті. У Києві презентували оновлені стабілізаційні пункти, які можна розгорнути поблизу лінії зіткнення за лічені хвилини. Це спільний проєкт українських і французьких волонтерів.
Цей Stabnet повністю обладнаний медичним обладнанням, яке необхідно для якісної своєчасної стабілізації пораненого. Тут є системи вентиляції, він повністю автономний, він може працювати 24/7 навіть без підключення до зовнішніх мереж енергії.
За рік громадська організація «Stabnet» за підтримки міжнародних донорів передала на фронт 24 медичні контейнери. Вартість одного стабілізаційного пункту – 45 тисяч євро. Це мобільне, ефективне та недороге рішення, яке рятує життя, кажуть волонтери.
Наша мета – це 100 стабнетів вздовж лінії фронту, що, на нашу думку, дозволить нам створити умови для того, щоб кожен поранений отримав медичну допомогу належної якості.
Stabnet з'явився за ініціативи французьких волонтерів. До важливого проєкту долучилися українські інженери, військові медики та міжнародні благодійні фонди.
Це неймовірний проект. Ми хотіли доєднатися. Ми всю експертизу, яка в нас була, це контакти медиків. У нас є, працюють інструктори, які були на лінії зіткнення, які безпосередньо працювали з пораненими. У нас є хірурги в госпіталях, з якими ми консультувалися для того, щоб покращити цю роботу, продумати, як зробити її краще.
Під час презентації два стабілізаційні пункти передали 157-й та 159-й бригаді Збройних сил України. Їх отримали офіцерка Діана Виноградова, позивний Дана, та бойова медикиня Юлія Сидорова, позивний Куба.
Моє враження просто космічне. Насправді я ще досі навіть не можу повірити в те, що нашій бригаді дісталося таке щастя. Як каже командир бригади, що якщо цей стаб врятує хоча б одне людське життя, він вже вартий тих вкладень, які в нього зробили.
Контейнери «Stabnet» стануть порятунком не лише для військових, а й для медиків. Тут усе продумане до дрібниць. Медичне устаткування, освітлення, опалення, транспортувальна система і протиуламкове покриття.
Якщо у нас є тепер цей стабілізаційний пункт, значить, що у нас будуть виживати військовослужбовці. Це значить, що будуть живі і поранені не стануть загиблими, а будуть живими і видужають. Для мене це основне, і я безмежно вдячна всім учасникам цього проекту, хто працює над цими стабами.
Бойова медикиня Юлія каже, чекали на Stabnet від жовтня 24-го року. Фактично, це реанімація на колесах. Тут можна зупинити кровотечу, за потреби зробити переливання крові та навіть провести деякі операції.
Можна сказати, це така інновація, якого ще до цього ніхто не робив, але сучасна війна, як я кажу, вона вимагає нових рішень. Точно ж так же, як ці стабілізаційні пункти, або там, наприклад, наземні дрони для евакуації поранених. Різні речі, які зараз по факту тільки впроваджуються в роботу, але, можливо, вже завтра вони будуть просто нормою і стандартом.
Охочих отримати медичні капсули багато, адже на фронті вони потрібні усім.
На сьогодні є певний скорінг, який треба пройти для того, щоб отримати Stabnet. В першу чергу, звісно, ми віддаємо перевагу штурмовим бригадам, які несуть найбільші втрати і в них найбільша потреба. Якщо ми говоримо про той досвід, який вже є, то, наприклад, Stabnet, який працює в третій штурмовій, в нас є точні дані про те, що за 3 місяці через нього пройшло вже 1000 поранених.
На відміну від стаціонарних стабпунктів, медичні контейнери мобільні та здатні скоротити час евакуації. Такий комплекс можна швидко доправити у потрібне місце звичайним пікапом. Це сприятиме наданню більш якісної медичної допомоги і зниженню рівня смертності серед важкопоранених бійців.